Друже, привіт! Сьогодні я хочу розібрати дуже серйозну новину. Звучить вона наступним чином. 5 червня Національний банк України зобов'язав всі банки звітувати Національному банку України про всі карткові операції громадян, незалежно від їх суми. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал, зокрема пан Василь. Дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу. Тож повернемося до новини. Так, вона резонансна. І якщо ти ще з нею не знайомий, то я думаю, що в найближчому майбутньому тобі таки попадеться відео із цією новиною. Про цю новину говорять відомі і не дуже блогери. Також її розмістили в себе навіть авторитетні видання, як то, наприклад, ТСН або сайт Мінфіну. В цій новині йдеться про те, що Національний банк України своїм внутрішнім листом зобов'язує банки України відтепер звітувати йому щотижня про будь-який рух коштів громадян України, включаючи при цьому навіть такі операції, як зняття готівки, переказ коштів між картками, а також оплати в інтернеті. При цьому також зазначається, що дані щодо покупок в магазинах наразі Національному банку України не так цікаві, тож звітувати про них поки що не потрібно. Для підтвердження цієї інформації наводиться сам внутрішній лист Національного банку України, в якому ця інформація міститься. Судячи із новини, це все робиться для того, щоб змусити українців чесніше платити податки. Чесно кажучи, радості мені ця новина не принесла. Тож я вирішив розібратися, де тут правда, а де ні. Не знаю, коли ти міг сам вперше побачити цю новину, але я її побачив вже під кінець дня п'ятниці, тобто в неробочий час. Тож на мій дзвінок в Національний банк України мені відповіли: будь ласка, звертайтесь в робочий час. До робочого часу залишалися аж цілі вихідні. Тож я вирішив проаналізувати, а звідки в цієї новини взагалі ноги ростуть. Першим джерелом цієї новини є сайт Страна.ua. Там же і розміщено фотографію листа НБУ. Тій людині, що хоч раз друкувала Microsoft Word, мало впасти в око, що це не фотографія листу, а скоріше фотографія екрану, на якому відкрито цей документ в Microsoft Word. Бо Microsoft Word підкреслює ті слова, які відсутні в його словнику, для того, щоб ти не надрукував щось помилково. Наступним кроком я порівняв справжній лист НБУ, який скачав із його офіційного сайту, із тим, що я бачу на екрані. В справжньому листі від НБУ знизу обов'язково є штрих-код, а також ознаки реєстрації цього листа в базі НБУ. А от в тій інформації, яка подавалась на сайті Страна.ua, такого не було. Це було перше, що мене насторожило. Тож я вирішив подивитися, а хто ж насправді ці Страна.ua? Ось тобі кілька фактів про сайт Страна.ua. Чи ти знав, що його було заблоковано вже кілька років тому рішенням РНБО? Це відбулося в той період, коли блокувалися медіа, які себе називали опозиційними, а по факту були проросійськими. Чи ти знав, що власник цього медіа насправді проживає в Австрії і ховається від правосуддя України?
Чи ти знав, що видання «Страна.ua» колись називали одним із найвпливовіших проросійських видань України? Розумієш, про що я кажу, так? Але, незважаючи на це, я вирішив таки дочекатися офіційної відповіді Національного банку України. Хоча, зізнаюся тобі чесно, відео це я хотів випустити ще в суботу. Трохи ускладнило ситуацію те, що аж до обіду сьогоднішнього дня, понеділка 5 червня, Національний банк України не мав чіткої позиції з цього питання. Але таки дочекалися. Посилатися я буду на офіційну сторінку НБУ у Фейсбуці. А ознакою нефейковості цієї сторінки є галочка від Фейсбуку, що означає, що організація підтвердила свою справжність. Тож в офіційному повідомленні НБУ йдеться, що інформація, яка подана в засобах масової інформації, є фейковою, а зміст листа не має нічого спільного із тим, про що говориться в цих засобах масової інформації. Банки і до цього надавали певну інформацію НБУ, але зміст цієї інформації не має нічого спільного із тим, як це подано в новинах. Тож ці новини є фейк і маніпуляція. Тож на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, тебе трішечки заспокоїв. А як, власне, ти ставишся до фейкових джерел, можеш написати в коментарях під відео. Якщо відео тобі було цікавим і корисним, став вподобайку, підписуйся та заходь на канал. До наступної зустрічі, друже!